Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую електрогольфа. тридцять шість кіловат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробігу дев'яносто дві тисячі кілометрів. Машинка пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. дев'яносто два підтвердженого пробігу. По комплектації парктроніки передні, задні, LED оптика, склопідіймачі, регулювання дзеркал, адаптивний круїз, датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням, двозонний клімат-контроль, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальма, AutoHold. Ось такий у нас салончик. Є, е, у нас подовжувач, є зарядочка оригінальна. Машинка в наявності в Вінниці та готова до любих ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.